Короче, поліцію визвали сорок минут тому. Ніхто навіть не перезвонив. Я вже повторно перезванював, питаю, де ж ваша слідчо-оперативна група? Щось мені закрадається підозра, що сьогодні на зміні Марічка. Ой, Марічко, чичері, чичері, чичері. Розчеши свої, Марічка, кучері, кучері. Ну, примерно так. Чекаємо. Даже собаку вже задрало, блядь, ждати цих мус.
Тяжка ти людина, я хуєю.
Слідчо оперативна, коли приїде, наряд це хорошо. А. А що так, що не хватає, не вистачає, чи що? Поняв, ну чекаємо, ми стоїмо біля дороги, ж хай наберуть мене. Все, поняв, дякую. Так, пройшла година. Щойно відзвонився мені черговий і каже, що ну, до вас наряд е, прямує з Капітановки. Тихонько, гарнік. З Капітановки. Кажу, що так? Ну, відсутність нарядів. Це, подумайте, з Капітановки майже до Кодри їде звідти наряд. Ну, якось так, чекаємо. Короче, ситуація наступна. <clears throat> Уже скільки ми чекаємо поліцію, зараз я покажу. Значить, перший виклик був на сто два в одинадцять п'ятдесят вісім. Ось. Наступний був майже через годину. дванадцять тридцять дев'ять. Ось. І вже сьогодні, зараз на, цей, на цю секунду вже тринадцять сорок два. Тобто ще буквально десять хвилин, і ми вже тут чекаємо поліцію дві години. Нормальна робота, блін. Нічого не скажеш. На район Макарівський, на Макарівську О Т Г, щоб не було навіть нормальної, вміняємої слідчо-оперативної групи, яка діє відповідно чинного законодавства. Ну це нонсенс. Добре. Що це вас так здалеку приперли? Нема вже поліції не вистачає?
Нема.
Ой, не питайте. Дивіться, яка історія. <clears throat> Значить, це ділянка, третій квартал, п'ятнадцятий виділ цього Комарівського лісництва. Це в нас вже по Мака... Макарівське надлісництво, вони зараз так називаються. Це вже у нас, мабуть, восьмий чи дев'ятий кримінальна справа буде по, по цим ділянкам. Що, що тут відбувається? По е, лісорубному квитку заявлена кількість не відповідає фактичній. Фактична кількість порубаної деревини перевищує приблизно е, в два рази то, що вони порубали по факту. Окрім того, це твердолистяна ділянка. Тобто, переважаючі породи дерева, це дуб, граб. Також є переліміт е, у відповідності лісорубного квитка до ділової деревини. Тут більшість порубана ділових сортів, тобто пеньки цілком живі. І, понятно, подивіться, які тут, вони як струночка ці, ці дерева йдуть. І вони підпадають під, ну, сорт Б, С як мінімум. А вони по лісорубному дозволено сорок п'ять кубів, близько сорока п'яти. Насправді тут всі сто сорок кубів порубані. От, тому е- ми перерахували всі пеньки, кількість дерев, яка тут є, об'єми їхні. Відповідно, кубатурника, це, ну, там, не знаю, сьомий, да, ми ж, звісно, заміри діаметрів пеньків міряли.
Заміри якісь робили?
Відповідно, кубатурника, ви бачите, тут всі дерева, ну, понад десять метрів. Ми навіть не брали там, ну, типу, щоб не дати штангу, то есть ми брали дев'ять максимально. Тобто це три реза, перший, другий, третій, по три метри.
Мгм.
Навіть два реза, якщо по чотири з половиною, два реза.
Мгм.
Тобто від пенька один і другий.
І скільки тут дерев кількості?
Все. І тут вийшло, зараз ми скажемо, значить, твердолистяних, твердолистяних, скільки в тебе твердолистяних?
триста тридцять один.
триста тридцять один пеньок, об'єм
М, двісті п'ятнадцять.
двісті п'ятнадцять кубічних метрів. І е, сосна сорок чотири дерева, е, об'єм загальний тридцять дев'ять кубів. Тобто двісті п'ятнадцять і тридцять дев'ять, попри заявлену, заявлену в лісорубному квитку, квитки щось там двісті, о, сто п'ятдесят чотири. Тобто на сто кубів більше, ніж є насправді. І то це саме такий самий скромний розрахунок з запасом. Ну, ми можемо десь там помилитися, але ми брали саму нижчу планку, яка тільки можлива. І навіть навіть ця сама нижча планка показала, що е, тут є перебор. Тому я зараз е, хотів би скласти заяву про вчинення кримінального правопорушення за ознаками статей двісті сорок шостої та сто дев'яносто першої, оскільки тут вбачаються е, великі розміри.
Ну, тобто, це тільки по вартості деревини, а сама шкода, збиток оцінюється трохи по-іншому, там є спеціальні формули, і вона ще буде більше. Тобто, щоб були великі, як це сказати, велику шкоду заподіяна, вона, по-моєму, перевищує. Тут достатньо буде, щоб натягнуло на сто дев'яносто першу. Тому дві статті буду вказувати в заяві.
Це нічого страшного.
От. Якщо можна, да, якщо можна, дайте.
Оглянув, чи ви так.
Дивіться, я би хотів звернутися до вас, як ви ж слідчий, да?
Так.
Да, в рамках виконання базових положень Кримінально-процесуального кодексу, чи не мали би ви такої практичної можливості викликати сюди на місце лісничу, щоб всебічно, об'єктивно встановити обставини справи? Не...
Ну, запитатися місцевих.
Да. Да, тому що ну, до того поліцейські Макарівського відділку поліції, я розумію, чому, мені здається, що це предвзяте якесь відношення до виконання своїх обов'язків, тому що вони тут всі місцеві, вони жаліють тут лісників, тому що лісники їм щось там чи якісь матеріальні блага носять, чи що, вони дуже так лояльно до них відносяться, вони їх навіть не хочуть там не викликати нічого. Вони приїхали, перерахували, прийняли заяву, а потім ми змушені через суди ще й доказувати їхню бездіяльність, тому що в рамках двісті чотирнадцятої не хочуть відкривати кримінальне провадження.
Ага.
Але менше з тим, оскільки ви не, я маю надію, що ви не заангажовані, так як місцеві поліцейські, тому що ви приїхали зовсім з другого відділку поліції, то о чому би я думаю, що у вас є всі повноваження посприяти тому, щоб викликати сюди лісничу.
Ну, дивіться, я вам поясню, яка ситуація взагалі.
Так.
Питань немає, з вами погоджуюсь на сто процентів, але ситуація в чому? Для того, щоб визвати сюди людину, це я ж не можу там свого друга набрати і сказати: прийдь, поможи мені, мені треба зробити заміри, ну, в якості лісника. Це треба офіційно звертатися до них із запитом для того, щоб залучити сюди спеціаліста, тобто лісника, який може провести заміри, якого, якого, ну, який кваліфікований, у нього є відповідна освіта, відповідна якась кваліфікація, там, можливо, ще якийсь диплом чи ще щось таке.
Можливо, ви мене трохи не зрозуміли. Я маю на увазі не <clears throat> третю особу, яка є експертом. Я хочу, щоб ви залучили, викликали сюди того лісника, який відповідає саме за цю ділянку. Це лісничий Комарівського лісництва. Для того, щоб встановити е, первоначально і об'єктивно в рамках огляду місця події більш точно, то потрібно лише дві речі. Щоб приїхав сюди лісничий і взяв з собою польову перелікову відомість. В польовій переліковій відомості має бути вся кількість дерев, які тут вирубані по, поштучно, з діаметрами, зі всіми.
Поштучно.
Це, ну, це лише, це не є секретною секретної якоїсь документації. Це загально відома інформація. Ну вони від нас її приховують. Я ж я, ну, чітко розумію, чому вони приховують. То, можливо, вони від вас не приховають, тому що ви орган державної влади, правоохоронної.
Ні, я не проти, я ж того і пояснюю. У мене навіть і контакту їхнього немає, щоб так е, напряму зателефонувати і попросити. Я можу звернутися зараз до місцевого керівництва.
Зате, може, до, слідч, до слідчого зателефонуй до цього.
До
Хай да.
Да, да, да.
місцевого я можу запитатися, чи.
Я ж думаю, що у вас є всі можливості до свого керівника звернутися, звернутися до своїх колег з Макарівського відділку. Вони всі тут друг друга знають. І знайти лісничого, який відповідає саме за цю ділянку. Я, до речі, до цих пір не розумію, що це не було зроблено попередні рази. Ну це ж не, не становить такої проблеми.
Ну,
Коли до них в лісництво приїжджаєш, їх ніколи на місці немає. Вони втікають, а нам кажуть, що вони на ділянці. Вони так, ну, типу, працюють, вони постійно, вони знаходяться на ділянці. Тобто роботящі люди, вони постійно на виїздах, вони постійно на ділянках. Нічого страшного немає, якщо це лісничий, якому зателефонує представник поліції місцевої чи ще щось, приїде сюди на місце і надасть всі необхідні копії документів. Копії документів відповідно цієї ділянки. І це буде зразу зрозуміло, щоб не відкладати в довгий ящик, ці справ... ну, ці копії ви якраз долучите до матеріалів справи.
дивіться, питань немає, зараз зателефоную, просто я вам пояснюю те, що е, ну так не працює. Набрали, сказали, і вони приїхали. Ну, питань немає. Я скажу, я попрошу, щоб сюди викликали, але повірте самі, на даний час просто люди як працюють.
Дивіться, я запропонував... Да.
Запит закиньте, тим більше вони знають, куди вони їдуть.
Да, дивіться, да, дивіться.
Знають вас. Вони ж не скажуть, да, ми зараз будемо.
Я е, вас просто звернувся до вас з проханням. Ви, як слідчий, яка є е, незаангажованою особою відповідно Кримінально-процесуального кодексу, ви маєте приймати рішення самостійно, ніхто на вас не має впливати. Я просто запропонував, якщо у вас є така можливість, будь ласка. Якщо не вийде, чи ви не маєте бажання, чи не вбачаєте, що зараз це потрібно робити, це особисто ваша справа. Ні в якому разі я не, не, не тисну на слідство, будь ласка, ну, я звернувся, ви...
Ні, та питань немає, ну. Ну, а у вас є дані лісника, які здійснює тут?
Немає Комарівського лісництва даних немає, я не знаю, хто це. Якийсь там молодий е, хлопчина років двадцять п'ять, наскільки мені відомо. Можливо, я помиляюся, за, за що купив, за те продав. Не знаю я його.
Ну, у вас е, взагалі, е, ви кажете, Є Р Д Р є. Є Р Д Р поки що.
Є Р Д Р є по сусідньому лісництву, по Ніжиловицькому.
Пане Жилов, по цьому ще немає ніякого, да?
Да, дивіться, надлісництво це, це велика структура, воно розбито на лісництво маленьке.
Мгм.
Ну, тобто трошки менше. Ніжиловицьке – це сусіднє з Комарівським. По Ніжиловицькому вісім кримінальних проваджень. Там я цього лісника знаю, він вже звільнився. Позавчорашнім числом він вирішив, що якщо він напише заяву про звільнення, то його уникне він від відповідальності.
Відповідальність, да?
Да, да. І, а це його сусід. Уже одне кримінальне провадження є. А, до речі, воно є, я можу минуле дати по минулій ділянці. Чи ми його не забрали? А ну-ка зараз.
Ми не забрали Р Д Р.
А, ми не забрали його.
Угу.
А ми можемо глянути, що там, покажіть.
А ми приїдемо. Да, будь ласка, да, да, да.
А ми не може, да, в електронному типу виді
А ви що, ну ви що, доглядали, можете показати?
Та хоч що, що тут показувати, дивіться.
виставляти? В електронному виді не можна
Це, це вся
Ну, по
виставляти?
ділянка.
території воно
Скільки там, яка площа?
два і три.
Отак ви рукою мені не покажете, так?
Ні, два і три. Отако по дорозі туди, потім до перехрестя, там на горбик піднімається наліво і, по-моєму, по... Ну, там видно, вона така квадратна. Покажи по карті. Є по карті?
Це ти включила вроді?
Так, ми заяву написали. Прийміть, будь ласка, ми поїхали далі. Що ми будемо тут?
Так, а що, зараз ще сюди ж сох приїде ще один. Ну, місце.
То я вам дав, яка різниця, передасте їм.
А якщо я вас попрошу, є у вас, чим ви заміряли?
А, рулеткою.
Можете подождати, я поки почну позаміряю хоч чуть-чуть. Вони приїдуть і ми тоді роз'їдемось.
Ну, блін, а як я назад її заберу, якщо я уїду?
Та й вас треба тоді в огляд ще вписати, як учасника.
Думаєте?
Ну, взагалі, так. Да. Ну це вже за вашим бажанням, чи ви хочете бути присутнім, чи не хочете. Якщо не хочете.
Ну, мене все одно маєте, да, викликати. Я не то, що не хочу. У нас, блін, ну, ще...
Ні, та я так розумію, що.
Да, ще можливість є, блін, ще одну ділянку влупити, поки ви, ви будете цю оформляти, понімаєте? Що ж ми будемо стояти зря?
Ну да. Ну дивіться, як хочете. Не буду вас затримувати.
Да, то ми, ми погнали владу передасте, ми сфоткали заяву і все. В, в рамках чинного, да і все. А я зараз, можливо, якщо ми встигнемо порахувати ще одну, то і ще на одну викличу його. Та й все. Що ми будемо тут?
А ще, ще, ще ділянка.
<laughs> Тут їх, блін, тільки аби час був.
Е.
Да, тільки треба, ну, розумієте, якщо маленька ділянка, там чуть-чуть там стирили, ну, немає, немає інтересу її там. Надо масштабні такі, там, де те саме. Але це треба провести аналітичну роботу, треба перевірити ці лісорубні квитки, подивитися, приїхати фактично там, який там об'єм.
Ну да.
Тому що буває таке, що приїжджаєш, там тонкомір.
Ну вони по цьому скільки дали?
Е, по цьому, в смислі, скільки дозволили?
По квитку, да.
сто п'ятдесят чотири.
Тобто...
Всього. І дрів, і дров, і ділового. Ділового з них двадцять п'ять. А ви бачили, які тут пеньки? Тут, тут дубові пеньки отакі во. Там, блин, десять дерев, це вже двадцять п'ять. А тут їх, блин, немерено. Просто немерено. І вони тут діло нормально вкрали.
А тут саме більше буде шістдесят вісім сантиметрів.
Да, тут пеньочок шістдесят вісім сантиметрів, він дубовий такий. Там е, один цей дуб, це перших два реза, от, е, по чотири метри, блін, це вже, блін, чотири куба. Це так, самим скромним підсчетом.
Ні, ну я думаю, що вам краще лишатися тут, поки що побути, того що, ну, по-перше, і зараз вони прийдуть, і треба якось їх теж зустріти.
Давайте ми їх поїдемо, зустрінемо, заведемо там при, при в'їзді, тому що вони сюди не доїдуть.
Там е, є інші дороги, але на них дерева повалені лежать. Ми як заїжджали, то мусили там через одне дерево тупо пере, перескакувати. Вони точно через ці дерева не заїдуть.
Ну, і було б добре, да, дійсно, щоб ви вернулись, щоб і бо таке.
Да ми його заведемо тоді та й.
Щоб ви бачили, що оформиться.
А ну, щас я.
Ну, е, дивіться, я вам поясню як. Е, Для вас краще, що ви залишились і зафіксували, ну, що тут буде взагалі проводитися.
А що вони? Вони будуть рахувати.
Для себе. Як мінімум рахунок, ну,
Да. Що ми, що ми тут не бачили?
Ну, перший раз.
Да. Тільки по Макарову вже десяте. За два місяці. Десять кримінальних справ. Із них три в суді обжалували.
результат є якийсь?
Ну, стимулюємо прокуратуру, тому що нас мають допитати там в якості свідка і так далі. Два місяці з моменту першого кримінального провадження відкритого ні разу нічого не викликали. Тільки прокуратуру зайшов, все, на понеділок вже викликають. Ну, то есть, поки не почнеш, блін, кошмарити, то ніхто нічого і не робить. Поза зоною він. Ну, конечно, да. Що це таке? Конечно. Кого не будемо провоцирувати? Добрий день.
Добре.
Добрий день.
А скажіть, де можна лісничого знайти? Комарі?
Лісничий зараз відпустці.
Ага, а хто вмісто нього?
Я виконую обов'язки помічника.
Не ви знаєте, що у вас вже друга кримінальна справа, і зараз поліція слідчо-оперативна у вас на ділянці знаходиться. Не хотіли би під'їхати, якось пояснити?
Я знаю, що вони не сюди приїдуть потім.
Да. А на місце події не хочете виїхати?
Ні, не хочу.
А чого так?
Ну, тому що не хочу, я там був, ділянка закрита.
Да, закрито. А скільки там лишнього вирубано, ви знаєте?
Е, вона закрита згідно білету.
Ну, згідно білету, мала була, була закрита, але вона...
Тоді всі питання до мого керівництва.
Ага, понятно. А ваша яка посада?
Помічник лісничого.
Помічник. Ну, якщо немає лісничого, то ви виконуєте?
Я виконую обов'язки, так, зараз, на даний момент.
Так а що до вас тоді питань нема, до вашого керівництва, якщо ви його обов'язки?
Я маю по паперам, по матеріалам, по всьому остальному.
Ну, по паперам, добре.
Е, Польову перелікову відомість можете надати по цій ділянці?
Ні.
Чого?
Ну, тому що я ж вам сказав, що Макаров
Ну ви ж кажете, що ви по паперах, ну.
по паперам Макарівський лісгосп.
А у вас що, паперів немає? Що?
У мене є.
Ну так а чого не можна з ним ознайомитися?
Ну, тому що я вам їх не надам.
А чого?
Ну, тому що ви маєте дати запит і отримати їх.
Ну я даю усний запит.
Ну, я вам не додаю на даний.
Чому? Це відкрита інформація, відповідно з лісо- лісового кодексу дев'яносто п'ята.
Тому е, ще раз пояснюю, всі питання до руководства Макарова.
Тобто ви відмовляєтесь, да?
Я вам відмовляю, так.
На підставі чого?
Ну, підставі того, що ви приїхали, зайшли. Хто ви такі?
Так, ми зайшли в державну установу. Ну не вас же ж додому зайшли, правильно?
Так, і є. Так, ви зайшли в державну установу, так.
Ну, так.
Зараз, як завжди, питаєтесь провокувати на конфлікт.
На який конфлікт?
Ну, да такий.
Е, питаючи у вас,
Зайшли троє, троєм, вас тут, ну.
а у вас що тут ліміт є, скільки заходите?
Так, да, да, є.
Ну і чим передбачений?
Ще раз кажу.
Ну скільки у вас ліміт? Добре, а якщо у вас є ліміт, чим передбачено, скільки заходите, то скільки треба заходити?
Е, значить, ще раз пояснюю вам, і вам, що ви всі матеріали получите в Макаровському лісгоспі.
Так. Так, пояснюйте, мені вже цікаво. Так. Е, Давайте е, побачимо ваше посвідчення, щоб я впевнився, що ви тут маєте якісь відношення до цього лісництва. Хто ви, прізвище? На підставі чого мене відмовляєте отримати публічну інформацію відповідно до дев'яносто п'ятої статті Лісового кодексу?
Будь ласка.
Да.
Будь ласка.
Да. Дійсно, так? Да? Романчук Володимир Олександрович, помічник лісничого Комарівського лісництва до нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять восьмого. Номер посвідчення нуль п'ять десять. Дякую, Володимире. Дивіться, ви не нервуйтеся в першу чергу. І ми прийшли не до вас додому, ми прийшли в державну установу. І ліміту встановлювати, скільки до вас приходити, один чоловік чи п'ятнадцять чоловік, у вас таких повноважень немає. Навіть попри вашу посаду, яку ви назвали, що там помічник. Оце я хочу, щоб ви просто для себе якби зарубали на носі. Це державна установа. Розумієте, да? Не ваш, ми не до вас додому прийшли.
Так.
І маємо повне право приходити і питати інформацію, яка не є секретною державною таємницею, яка є публічною. То, що ви її ховаєте, розумієте, приховуєте від громади, то вас це не спасе все одно. Тому що є відкриті матеріали, які знаходяться в вільному доступі. І цього достатньо, щоб вас...
Будь ласка, користуйтесь відкритими матеріалами.
Ну, ну, е, окрім цього, це мені, якщо навіть користуватися відкритим, це мені не забороняє отримувати іншу інформацію публічну.
Ну, отримайте, їдьте до, до мого руководства Макарова і отримайте. Дайте запит їм, чи як воно у вас там происходить.
А, а що до вас не можна отримати?
Тому що не можна.
Чому? На підставі чого?
Тому що я не, не буду вам давати матеріали.
На підставі чого?
Ну, на підставі чого ви мене їх требуєте?
Сказочный долбоеб.
Зачем его только из больницы выпустили?
На підставі чого ви мене їх требуєте?
На підставі дев'яносто п'ятої статті Лісового кодексу.
Хорошо.
А ви на підставі чого відмовляєте?
Просто відмовляю.
Не може бути просто.
Ну просто. Ну, ви викличте на мене поліцію тоді.
Відповідно дев'ятнадцятої статті. Відповідно дев'ятнадцятої статті, а ви хочете поліцію?
Так, хочу.
Та без питань. А, хочете. Ну, хорошо, добре. Хазяїн, барин. Хочете, то викличемо. Любой каприз.
Поліція вас слухає.
А, доброго дня.
Доброго дня.
<clears throat> Хочу викликати е, наряд поліції в від, відділок, е, ну, вірніше, в Комарівське лісництво.
Угу. Населений пункт це який?
Комарівка.
Там адреси немає, да, я так розумію, чи як?
Та Бог його знає, воно тут одне, там не, попу... не, не, не заблудитесь.
Що трапилось?
Посадова особа, помічник ліс... е, лісничого Комарівського лісництва, відмовляється надавати публічну інформацію, передбачена законом.
Мгм. А що саме за інформація?
Це польова перелікова відомість щодо ділянки, на якій порубано надлишок дерев понад дозволеного ліміту. Тобто вони розуміють, що у них рильце в пушку, і вони приховують цю інформацію, думають, що це їх, ну, спасе якимось чином. І сидить нахабно, каже прямо в очі, я вам нічого не надам, можете викликати поліцію. Ну хорошо, я викликав поліцію.
Я ж не так сказав.
Приїжджайте, будемо розбирати.
Я сказав, що потрібно звернутися у лісхоз.
Я, на жаль, не приїду. Ваше прізвище, ім'я по батькові?
Щербин Андрій Ігорович, керівник громадської.
Дата народження. Звернення ваше зареєстроване, передано працівникам поліції.
Чекаю, чекаю реакції, да, дякую. Ну все, чекаємо поліцію. Будемо зараз поліцію встановлювати, чому ви приховуєте публічну інформацію.
Ні, я нічого не приховую.
Ну ви ж відмовили мені, значить приховуєте. Причина відмови яка? Бо ви не хочете, ваше бажання. Правильно це я почув? На основанні, я сказав, якому ви сказали, на основанні мого бажання.
Я вам,
Правильно я розумію?
я вам сказав не так. Я сказав, що звертайтеся до мого руководства в Макарові.
Ну, да. А потім ви сказ... а, а потім ви сказали, да, а ви а потім ви сказали, що чого, чого.
Воно вам надасть. Дасте запит, чи в усній формі, чи в письмовій. Воно вам надасть матеріали.
Правильно, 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 вірно. Не нервуйтеся, не повишайте голос, да.
Я не нервуюся.
Зараз прийде поліція, будемо розбиратися, да.
Та хай приїжджає.
Да. Я розумію, що у вас тут всі поліцейські на, на відсмоктах сидять у вас, да.
Да, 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 іменно так.
Макаровські, да.
Ну, от смоктах сидять, думаєте, що у вас тут все, все пов'язано, да?
Ну, ми ж не зараз не про це говоримо.
Ну, я, я про це говорю. Я сам, я сам, я саме про це говорю.
Ми просто чекаємо. Давайте будемо просто чекати.
Давайте без давайте.
А давайте, давайте.
Ні, давайте без давайте.
Бо я не намірен вислушувати ваші ці отсоси і подсоси і всі прочі.
Ну, не намірені, не намірені. Ну, можете звільнитися, не будете вислуховувати.
Ну, це не вам вирішувати.
От, от Єфременко...
Це вам не вирішувати.
Ні, якраз мені і вирішувати.
Звільнятися мені чи не звільнятися.
Якраз мені і вирішувати, да.
Ні, не, не вам.
Да, мені. Ви не можете не сумніватися, що мені.
Да.
Да. Мені.
Хорошо.
Завдяки мені, да. Так вон Єфременко вже, блин, теж такий діловий був.
Ми зараз не про Єфременкова і не про що. Ми про те, що ми про...
Ви, ви, можливо, ні, а я про Єфременкова.
А я не хочу про нього слухати.
Ну, не хотіть. Це ваше бажання особисте. Я, я ж вам не можу заборонити хотіти чи не хотіти, правильно?
Я... Так само, як і я вам.
Ну і все. Ви можете не слухати, я буду говорити, тому що ніхто мені не може заборонити розмовляти в державному підприємстві з посадовою особою. Правильно? Під час виконання повноважень. Скільки там у вас робочий день, до скільки у вас? До п'яти?
Да.
Ну, чудово. Якраз встигне, що поліція приїхала. Поспілкуємося з поліцією. Чудовий контент взагалі буде. Присядьте, посидьте, що стоїте.